На момент дві тисячі двадцять п'ятого року в світі геймінгу стає все менше і менше ігор, які хочеться перепройти. Але є такі ігри, які ми проходили багато разів, та повертаємось до них не через графіку або механіки, а тому, що вони відкрили для нас щось більше. Assassin's Creed два – одна з таких ігор. У мікрофона TIM, і це огляд, який я давно хотів зробити. Про Assassin's Creed два сказано багато. Довго моє ставлення формували чужі оцінки та огляди. Але в цьому відео я хочу пройтися по грі сам і нарешті зрозуміти, що вона значить особисто для мене навіть через шістнадцять років після виходу. Ну і чи правда вона найкраща в серії. Це була перша гра серії, в яку я зіграв, і одна з останніх, яку я пройшов. І все через те, що я спробував не основну версію, а Java на старому телефоні. Диска звичайної гри не було ні у мене, ні у друзів. Навіть не було в магазинах. Я тільки дивився старі летсплеї на Ютубі і надіявся, що теж колись її спробую. До речі, я не зміг пройти до кінця Java версію, здається, я застряг на восьмому рівні. Першою нормальною грою серії для мене стала Assassin's Creed Liberation, єдиний диск, який вдалося знайти у моїх друзів. Потім була четверта частина, третя, Revelations і вже тоді перша. Але всередині я продовжував надіятися, що зможу пограти в усі частини серії. Це бажання поступово перетворилось на фрустрацію. Я навіть почав зневажати гру, просто бо не міг її дістати. Зневажайте те, чого не можете мати. Сміявся з інтерфейсу, казав, що вона застаріла, хоча хто ж знав, що з дві тисячі сімнадцятого року по двадцять п'ятий інтерфейс Assassin's Creed майже не зміниться. Коли я нарешті випросив у друга довгоочікуваний диск, це був момент маленької перемоги. Але встановлювати гру виявилось складним випробуванням. Інсталятор вимагав другий диск, якого у нас не було. Це, це був фіаско.
Выключить. Да. Нет! Нет! Мама!
Бо на історію того, як я отримав і випросив у друга диск, можна знімати ще одне відео. Але всі мої спроби пішли на смарку. Тільки через рік, скачавши її з торрентів, я нарешті запустив Assassin's Creed два.
Сюжет A C два можна розділити на дві взаємопов'язані частини – сучасність та минуле. Обидві вони доповнюють одна одну і створюють глибоку історію, де герої та моральні дилеми переплітаються з історичними подіями. Дія починається з Дезмонда Майлза та Люсі, які тікають з корпорації Абстерго, прихопивши жорсткий диск із пам'яттю об'єкта номер шістнадцять. Дезмонд приєднується до асасинів, де разом із Люсі, аналітиком Шоном та технаркою Ребекою опановує Анімус два нуль. Ця частина сюжету трохи холодна та технічна, але вона формує контекст. тисяча чотириста сімдесят шостий рік, Флоренція, епоха Ренесансу. Нам показують сімнадцятирічного Ezio auditore, дворянина, забіяку. Його життя наповнене бійками з Пацці, перегонами по дахах із братом, нічними прогулянки та сімейними справами. Атмосфера того часу передана через архітектуру, шум ринків та водних каналів, що занурює в ту епоху. Батько Джованні Аудіторе, банкір удень, асасин вночі, вірний сім'ї та принципам братства. Мати Марія наставляє Еціо на шлях істини і знайомить його з Леонардо да Вінчі. Сестра Клаудія емоційна та хитра, і сцени показують глибину сімейних зв'язків. Брати Федеріко і Петручо. Старший наслідує батька в братстві, молодший... Е, молодший. Історія Еціо і його початок – це саме те, за що люблять другу частину фанати, ну і я теж. В деяких іграх сюжет розкривається на повну міру в самому кінці, коли ти розумієш, через що ти пройшов і де ти зупинишся. Як в ер ді ар два, але ей сі два це працює не так. Сюжет розвивається на самому початку неймовірно, але потім до кінця гри коливається від таких собі епізодів до хороших. І це все через Ubisoft, які вирішили порізати багато цікавого контенту. Після зради Уберто, давнього знайомого Джованні, Еціо втрачає батька та братів. Мати в шоці, сестра поруч, а сам герой ледве тікає. Спершу це типовий підліток із багатої родини, гонор, романтика, легковажність, але смерть близьких змушує його дорослішати. Перше бажання помсти здається солодким, але згодом Еціо розуміє, біль не зникає навіть після смерті ворогів. Це перший крок до формування його морального коду.
Еціо проходить через ключові італійські міста Флоренція, Венеція, Сан-Джиміньяно, Форлі та Рим. В кожному місті він зустрічає ворогів, союзників та нові виклики. Дружба з Леонардо да Вінчі допомагає освоїти винаходи та гаджети. Братство в Монтеріджоні, відновлення будівель та квести з родиною створюють відчуття власного світу. Завдяки цим випробуванням Еціо розвивається фізично, морально та емоційно, стаючи не просто вправним асасином, а людиною з філософією і принципами. Фінальна конфронтація відбувається у Ватикані з Родріго Борджіа, винним у смерті його родини. Еціо має шанс помститися, але робить вибір не вбивати. Це символ його моральної еволюції, справжня перемога – звільнення від кайданів помсти, а не фізична розправа. Відпустити означає стати вище за власну ненависть і завершити арку героя, перетворившись із гарячого мстителя на справжнього асасина. Сюжет A C два – це не лише історія про минуле. Він показує, як вибори одного героя формують світ поколінь. Еціо навчився на власних помилках і зростав, але його шлях став уроком для Дезмонда. Сюжет поєднує історичні події, внутрішні конфлікти та соціальні взаємодії, створюючи цілісний наратив, де геймплей і моральні дилеми інтегровані у єдину історію. Саме цей сюжет став для серії такою собі шпаргалкою. Ubisoft не могли придумати нічого нового, тому поверталися кожен раз назад до помсти. Після першої частини Ubisoft уважно дослухались до гравців. A C два – це не зовсім нова гра, а радше еволюція серії. Вони взяли основу першої гри, прибрали те, що дратувало, і додали те, чого бракувало, створивши відчуття живого світу, де гравець дійсно стає учасником історії. У першій частині головним акцентом була кількість N P C на екрані, але ефект маскування був обмежений. У A C два це виправили. Будь-яка група з трьох і більше людей може стати вашим маскуванням. Це робить гру більш інтуїтивною та гнучкою, а відчуття інтеграції героя в місто природним. Міста – це не просто локації. Флоренція, Венеція, Форлі, Рим живуть своїм життям, архітектура, музика, темп життя N P C створює унікальну атмосферу. Гравець відчуває різницю між культурами, а подорож по містах стає частиною сюжетного занурення.
Саундтрек Джаспера Кіда не просто фоновий елемент, а активний інструмент занурення. Флоренція звучить через ритм ринків, ремісників і шум каналів, Венеція через гондольєрські мелодії та вуличну музику. Музика підкреслює емоційний ритм гри від легковажних моментів Еціо до драматичних втрат родини і формує глибоку взаємодію гравця зі світом.
It is a good life we lead, brother.
<sighs> The best. May it never change.
And may it never change us.
База асасинів стала домом і бізнесом. Відновлюючи будівлі, відкриваючи магазини, банки та кузні, гравець відчуває вклад у світ Еціо. Квести з Маріо, Клаудією та іншими членами родини додають атмосферу сімейності і роблять Монтеріджоні не просто локацією, а живим домом героя. В A C два бойова система стала динамічною та різноманітною. Другий прихований клинок, десятки видів мечів і молотів, димові бомби, отрута, прототип пістолета. З'явились навіть ер пе ге-елементи, покупка обладнання, броні, сумок для ножів, ліків та отрути. Пересування по дахах стало швидким, плавним і видовищним, майже танцювальним. У середині гри гравець отримує покращену версію паркуру, а рухи Еціо стають не лише механічно корисними, а й естетично приємними. Кожен новий клинок, зброя чи механіка пов'язані з розвитком героя. Порівняно з A C один постійно з'являється нова механіка, нові локації та зброя. Ubisoft майстерно керує увагою гравця, не даючи відчуття рутинності, підтримуючи відчуття відкриття та прогресу. А які вийшли завдання гробниці асасинів? М-м, просто пушка. Саме таких локацій бракує в сучасних асасинах. Попри всі сильні сторони, A C два не позбавлена недоліків. Деякі механіки відчуваються застарілими або легко експлуатованими, а деякі елементи гри могли бути продумані краще. Також з часом з'явилося ще більше технічних проблем, пов'язаних з більш сучасним залізом.
Хоча бійки динамічні й видовищні, їх легко аб'юзити контратаками. Вороги нападають по черзі, що робить більшість сутичок передбачуваними і менш складними. Це зменшує відчуття небезпеки та ризику, особливо для досвідчених гравців. Після отримання броні Альтаїра Еціо стає просто суперменом в епоху Ренесансу. Померти від ворогів буде неможливо, якщо ви вже ж самі цього не захочете. Побічні завдання додають різноманітності, але часто виглядають штучними. Гонки по дахах, дрібні доручення, пересування для передачі листів. На початку вони цікаві, але після накопичення грошей або предметів швидко стають рутинними і повторюваними. Механіка збору колекційних предметів – сумнівне рішення Ubisoft. Наприклад, сто пір'їв, які потрібно носити матері Еціо, або плащ Auditore, що підвищує рівень розшуку, можуть більше дратувати, ніж мотивувати. Ця система іноді перетворює гру на монотонну рутину, а не на захопливий квест. Економіка гри в другій половині часто порушує відчуття прогресу, грошей стає більше, ніж гравець встигає витратити. Тому нагороди від покращень або купівлі обладнання втрачають цінність. Це трохи зменшує мотивацію досліджувати світ або вкладати ресурси у розвиток Монтереджоні. Сюжетні персонажі гарно побудовані та вписані в сюжет. Кожен з друзів з'являється саме тоді, коли це потрібно Еціо. Але є маленька проблема. Хронологія гри зачіпляє двадцять три роки життя Еціо, і за цей час вони взагалі не змінюються візуально. Сестрі Еціо Клаудії на початку сюжету п'ятнадцять років, а в кінці гри тридцять дев'ять. Але ви не побачите взагалі ніякої візуальної різниці. І так з кожним персонажем. Також є велика проблема з деякими персонажами, яких просто вирізали, наче їх не було в сюжеті загалом. Кристіна та Роза самі поширені приклади. Ну, взаємодія з ними була в планах і навіть в сценарії, але чомусь Ubisoft вирішили вирізати їх. Якщо цікаво, то можете почитати книгу Assassin's Creed Renaissance, вона вийшла одразу після гри, і там добре описують історію сім'ї Еціо, долю Кристіни, Рози та всіх інших персонажів. Після виходу гри сімнадцятого листопада Ubisoft вирішили зробити ще додатковий контент для сюжету у вигляді D L C, щоб збільшити тривалість гри. Першим D L C став Battle of Forli. Одразу після отримання яблука Едема Макіавеллі пропонує зберігати його в фортеці Форлі.
Але неприступна фортеця виявилась дуже таки приступною, через що в нас забрали те саме яблуко. Ubisoft запропонували нам дві години намагатися повернути яблуко Еціо. Але, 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 вони залишили ще одну діру в сюжеті для ще одного ді ел сі, яке треба було іще чекати. Загалом Battle of Forli не сильно поганий, тут є багато цікавих діалогів завдяки дуже гарно прописаним персонажам, наприклад, Катерині Сфорца та Макіавеллі. Bonfire of Venice. Блядь, дванадцять лейтенантів, ну хто придумав цю херню? Bonfire of Venice – це ді ел сі, де Еціо намагається зупинити фанатичного священника Савонаролу, який захопив владу в місті, та повернути яблуко Едема знову. Тут ви проходите серію завдань, звільняєте райони Флоренції та усуваєте його послідовників, щоб знищити тиранію Савонароли. Це ді ел сі не має ніякої цінності для сюжету, окрім останньої катсцени, де Еціо по-справжньому до кінця показує свій розвиток як персонаж. Дві години ви будете вбивати цих лейтенантів, щоб отримати одну гарну катсцену. Це просто повторення головної проблеми першої частини з повторюваністю. Там теж було, здається, дванадцять цілей. Загалом на проходження гри ви витратите п'ятнадцять-шістнадцять годин, з яких три будуть нагло розтягнуті за допомогою цих ді ел сі. Недоліки ей сі два не критичні і не затьмарюють основного досвіду гри, але вони показують, що серія не розвивалась. Ubisoft залишає простір для вдосконалення складних ворогів, більш інтерактивних побічних завдань і збалансованої економіки, щоб кожен елемент відчувався значущим. ей сі два – це гра, яку важко оцінювати холодно. Вона не бездоганна, нерівна, не завжди продумана. У ній є урізані частини, вирізані персонажі, прості бої й механіки, що сьогодні здаються наївними. Але є речі, які не старіють, не втрачають ваги, не піддаються графіці, еф пі ес чи технічним стандартам епохи. Історія Еціо саме така річ. Це не історія про асасинів, не про тамплієрів, не про змову, не про всілякі там яблука Едема. Це історія про втрату, про дорослішання, про шлях, який не обирають, але е, вроді приймають, е, про те, як біль перетворює хлопця на людину. І Еціо відкриває для нас важливу правду. Помста закінчується там, де починається сила.
Напевно. І хоч Ubisoft вирізали десятки сцен, зламали темп, не показали старіння персонажів і додали нахрін непотрібні ді ел сі, головне, вони все ж зберегли душу. Ту саму атмосферу, яку ми впізнаємо з перших хвилин. Той самий шлях, який проживаємо разом з героєм, ту саму емоцію, яка змушує згадати, чому ми взагалі любимо ігри. Для когось ей сі два просто класика, для когось найкраща частина серії, а для когось перше знайомство із світом, де історія має вагу, а вибір ціну. Для мене ж ей сі два це більше, ніж гра. Це мрія з дитинства, яку я довго не міг отримати. ей сі два не ідеальна, але вона чесна. І тому пережила шістнадцять років і ще переживе. І на питання, чи найкраща Assassin's Creed два в серії, я напевно скажу ні. Бо є ще одна гра в серії, яка от краще, от краще за Assassin's Creed два. І це саме моя улюблена частина з усіх асасинів. З усіх. Assassin's Creed Brotherhood – це продовження ей сі два, яке мало стати стрибком уперед, але Ubisoft зробили зовсім інший крок. Крок у бік конвеєра. Фінал другої частини дав нам глибину, філософію, розвиток героя, а ми отримали зламаний сюжет та повне знецінення всього пройденого шляху Еціо в другій частині. У наступному відео я розберу, де саме почався цей злам, чому Brotherhood виглядає гарним, але порожнім. Арівідерчі!